Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Ринок компактних комп'ютерних систем постійно розширюється, і ASUS NUC 14 Pro є яскравим прикладом того, як сучасні технології можуть поєднувати високу продуктивність, компактність і інтелектуальні функції. Завдяки новітнім процесорам Intel Core Ultra, підтримці штучного інтелекту, ASUS NUC 14 Pro виводить продуктивність на новий рівень. Але перед тим, як ми зараз детально його протестуємо, друзі, я попрошу вас зробити одну річ. Ви зараз підписуєтесь на канал Огляд UA, ставите ось таку вподобайку під цим відео і обов'язково підтримуєте наш збір на дрони. Ну а ми полетіли.
Asus NUC 14 Pro представлений у двох версіях корпусу Slim і Tall. Головна різниця між ними – це розмір, тоді як усі функціональні елементи залишаються однаковими. Корпус обох версій виконані у мінімалістичному стилі з акцентом на практичність. Передова панель обладнана кнопкою ввімкнення, роз'ємом USB 3.2 Gen 2 на 2 Type-C, двома USB 3.2 Gen 2 Type-A, що забезпечує швидкий доступ до часто використовуваних портів. На задній панелі розташовано широкий набір інтерфейсів, які задовільняють потреби будь-якого користувача. Два порти Thunderbolt 4, роз'єм живлення, 2,5 гігабітний Ethernet, HDMI 2.1, USB 3.2 Gen 2, Type-A SATA для 2,5 дюймових накопичувачів та додаткові USB 2.0 Type-A. Це дозволяє підключити до 4 дисплеїв із роздільною здатністю 4К. Крім того, пристрій підтримує кріплення VESA, що забезпечує додаткову зручність у встановленні. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Незалежно від обраної версії, ASUS NUC 14 Pro відмінно впишеться як у домашній інтер'єр, так і в офісне середовище.
ASUS NUC 14 Pro – це потужний міні-ПК, обладнаний процесором Intel Core i3 13-го покоління, який є оптимальним вибором для базових і середньорівневих завдань. Цей процесор забезпечує гідну продуктивність у багатозадачних сценаріях і відзначається енергоефективністю завдяки сучасній архітектурі. У моїй конфігурації пристрій доповнений двома планками оперативної пам'яті Kingston Fury Impact DDR5 об'ємом по 16 ГБ кожна, що забезпечує загальну ємність у 32 ГБ і дозволяє комфортно працювати з важкими додатками та обробляти великі обсяги даних. Для зберігання даних використовується швидке сховище Kingston NV3 PCI Express 4.0 NVMe M2 об'ємом 1 ТБ.
Модель підтримує новітні технології штучного інтелекту, що реалізуються через три механізми AI – GPU, NPU і CPU.
Це дозволяє ефективно обробляти складні обчислювальні завдання при низькому енергоспоживанні. ASUS NUC 14 Pro оснащений двоканальною пам'яттю DDR5 з частотою до 5600 МГц, що забезпечує суттєве зростання пропускної здатності у порівнянні з DDR4, зокрема на 50% вищу швидкість передачі даних. Залежно від конфігурації, пристрій підтримує до 96 ГБ оперативної пам'яті, що дозволяє працювати навіть із найвимогливішими додатками. Система підтримує Intel Wi-Fi 6E AX211, що забезпечує стабільне бездротове з'єднання з більшою швидкістю передачі даних та зниженими затримками у порівнянні з попередніми версіями Wi-Fi.
Bluetooth 5.3, у свою чергу, пропонує розширений діапазон, покращену енергоефективність і надійність підключення для периферійних пристроїв, що робить його ідеальним вибором для сучасних користувачів без необхідності використання додаткових адаптерів. Для безпеки і стабільності системи вона оснащена Intel vPro Enterprise.
Для чого ж створений цей міні-ПК? Насправді варіантів та сфер використання багато. ASUS NUC 14 Pro – це універсальне рішення для найрізноманітніших завдань. Його продуктивність дозволяє ефективно працювати з офісними програмами, редагувати відео, обробляти зображення та запускати програми для периферійних обчислень.
Наприклад, цей пристрій стане ідеальним вибором для створення цифрових табло, управління процесами на виробництві або проведення навчальних занять.
Він ідеально підходить для малого та середнього бізнесу. Пристрій дозволяє ефективно використовувати офісні програми, забезпечуючи швидкий доступ до файлів і багатозадачність. Крім того, він ідеально підходить для створення контенту, монтажу відео, графічного дизайну та обробки зображень. Сфера периферійних обчислень та IoT – ще одна область, де ASUS NUC 14 Pro демонструє свої можливості. Його можна використовувати для моніторингу процесів, управління записами або як промисловий шлюз.
У комерційній сфері цей міні-ПК знайде своє застосування у вигляді касових терміналів, цифрових табло або кіосків.
Освіта також є одним із ключових напрямків, де ASUS NUC 14 Pro проявляє свою ефективність. Від кімнат для переговорів до віртуальних зустрічей цей пристрій забезпечує надійний зв'язок та стабільну роботу додатків для відеозв'язку. Компактний розмір дозволяє використовувати його у навчальних класах або домашніх офісах, не жертвуючи робочим простором.
Asus NUC 14 Pro – це не просто міні-ПК, а універсальний інструмент для сучасного світу. Його компактність, продуктивність і багатий набір функцій роблять його ідеальним вибором для бізнесу, освіти та навіть творчих завдань. Він енергоефективний, підтримує штучний інтелект, має широкі можливості підключення, тому повністю виправдовує свою ціну і може стати центральним елементом будь-якого робочого процесу. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео. Напишіть, що ви думаєте на рахунок ось цього міні-ПК в коментарях під цим відео. І не забувайте підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.